Бачите, як вони працюють? Як його будуть?
Тримай руками, щоб не скочив.
Бачили? Пробувати. Тільки по одному, по одному. В іншу сторону. Керівники гасіння пожежі. Вони просто вже багато років бачать, тому що великі робиться, придавлюються люди конструкціями, так? Всіма рештами. Тобто треба часом підняти якийсь вантаж. Для цього ось є така спеціальна подушка, бачите. І потім вона, скільки я не пам'ятаю, до 5 тонн, да, піднімає? От, 5 тонн.
Як він здувається. Схоже на халку.
Трішки важить, так?
Я Ілона Мисилюк, керівник художньої студії «Барва», що знаходиться в місті Луцьку. Ми побували сьогодні на акції в пожежній частині. Нам дуже сподобалось. Нам показали дуже багато цікавих речей, яких навіть я ніколи не бачила, хоча вже ніби старша, ніж діти. Ну, ми діти то взагалі були, у них було величезне захоплення. Дуже дякуємо, тому що і побачили, і як ножниці діють, побачили, як подушка діє, побачили, як можна воду, як так само, як пожежні можуть гасити вогонь. Ну, нам дуже сподобалося. Я думаю, що діти теж в захваті, що в них буде враження. Я думаю, що ми ще колись до вас напросимося ще раз на екскурсію, щоб ще показати іншим дітям, які це не побачили. Дуже вам велике дякую.
Так, діти, ви знаєте, що це вам дають? Це такі малесенькі листівочки, а на них написані правила. І ви вдома прочитаєте.
Там є правила.
Синеньку.
Можна купатися з дорослими?
Тобі ще синеньку.
Можна. Про це знають діти всі. Діти, а який номер служби порятунку, дорогі? Який номер служби порятунку?
Найбільше сподобалось рятувальників, це як вони ножницями розкріпляють, і подушка піднімається, і гарні такі машини.
Що, рахуєш, їхня робота важка чи ні?
Ну, думаю, важка, бо це стільки людей треба спасти. Це найголовніша робота.
Як тебе звати?
Софія.